Кулик, вужче, страхуй, де ти побіг? Страхуй гравця по діагоналі, вужче до середини. Воротня, міняти! Кулик, відкривайся, Андрюх.
Давид, не дай!
Проси, Андрій, проси пас! Пас, Артур! Є, контроль. Команда цікавіше виглядає, набагато ніж там. Там так це все довго, туго, капець.
Та таке буває деколи.
Деколи то і вже другий турнір. Ось Макс.
Молодець.
Кулик, проси.
Молодець.
Відкривайся, Тимофій. Тише, Олійник, шукай. По коридорах міняйся, собаки. Міняти! Міняй! Молодець! Вінник, працюй.
Не тягай.
Молодець, Артур, ще. Не викидуйся, Артур. Рукою. Молодець, Артур, молодець. Працюй. Ширина! Ширина, Олійник!
Молодець.
Що ти чудиш?
Ай.
Олійник! На ширину потяни!
Да, Андрій, Андрій, починь. Біжи. Спина, Лесик. Андрій зустрічає. Не викидайте. Хорош, хорош, Володь. Лесик центр, молодець. Не вибігай, не вибігай. Лесик, хай він вибігає, ти не вибігай.
Пас!
В нього вище.
І!
Вау.
Кулик забивай!
Володь, заходь вище, Володь, заходь.
Кулик, страхуй гравців! Кулик! Страхуй гравця середина! Куди ти такий розрив робиш? Вужче, Андрій, цей пас не має проходити.
Дай.
Вона.
Хорош, Андрій. Браво, Андрій. Наш, наш! Наш м'яч.
Кутовий.
Лев, пауза, Лев! Наш м'яч, пауза, дай. Не спіши. Спокійно.
Уважно з гравцями. Так. Будуть мінятись, будь уважні. Тимофій, уважно. Гравця візьміть на спині, Макс. Гравця візьми ззаді, алло! Максим, як він приймає м'яч там? Ми так не граємо, Тимофій, що ви робите?
Лев спина, не надо.
Тимофій, там ширше в іншу сторону треба відкривати. Тимофію.
Лев спина, Лев спина, Лев спина, Лев, Лев спина.
Кулик, проси.
Пауза, Володь, спокійно.
Є Лесик, контроль.
Іди сюди, в холодний вітер.
Як добре.
Та що ти розказуєш?
Володь, Левку дає, Володя дальня! Андрій ближня! Андрій! Ближня! Володь!
Хто спиною говорить?
Дальня! Андрій на блок! Андрій!
Макс, не випускай за спину його, Макс! Як ти його випускаєш? Макс!
Андрій, просте, запам'ятай!
Не, та ми ромбом граємо! Ширина! Кулик, відскочи!
Спокійно.
Грай.
Є Лев.
Кулик, вуще, страхуй гравців, Кулик! Ти йдеш, Артур!
Іди, Лев, іди, Лев!
Артур, зустрічай!
Хорош, хорош, Володь, правильно думав.
Ліник до мене!
Стефан справа, Стефан зліва, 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 ти в напад.
Тут, куди ти заходиш в центр, ми так не граємо. Я ж кажу, що ми граємо ромбом.
Головне, там не викидайся, не махай ще все.
Дома поясню. Все, входь. А що ти заходиш в центр?
Ось дивись, як Макс постійно під себе дає.
Оборота ззаді розгортаєш.
Він дає під себе.
Метр зліва не поясню.
Не викидайся, вони не виграють, жодного удару по воротам не уважно. Макар, дивись, як Лев працює. Лев спина! Бережи! Лесик, стій! Лесик, стій! Андрій! Андрій! Туди, Володю, блокуй! Лесик, стій! Ну!
Гравця візьми, Давид! Кулик! Прокинься там, Кулик!
Зміна! Зміна! Зміна!
Тимофій, куди ти йдеш? Як ми граємо? Ми граємо всередині. Всередині, десь не туди. В центрі, в захисті. Не треба заходити в ширину, ми ж говорили.
Уважно, ми ще не виграли, уважно, Макс вище гравця.
Лінія
Макар вище, Макар вище. Макар. До центру.
Ходи, ходи замість Кулика.
Ти лівий фланг. Іди, Макар, вище. Макар. Ще вище, Макар. Ще вище.
Давид, вужче до середини.
Стефан на м'яч.
Куди ти за ним пішов?
Макар є зона.
Страхуй гравців, Давид!
Макар цепляється. Вперед, Макар.
Ще, Макс, ще.
Макар, куди ти б'єш в центр воріт?
І.
Бляха!
Ось.
Ну дуже гарний удар. Молодці.
Ти, Давид! Давид, ти йди!
Нижче, Лев, Макар! Макар! Макар, до Макса! Нижче. Права рука, Стефан, права рука. Стефан. Отак, Макар, отак. Ще нижче, Макар, нижче, Макар. До Макса ближче. Артем!
І!
Артем, та не кидайся, я тобі за це казав.
Біля нього не треба ширина. Біля нього не треба ширини, кутовий.
Не кидайся, Стефан. Центр, Макар. Макар, центр.
Ти, Макс. Не строк.
Сам, Макар.
Не строк.
Артем ближче, Артем ближче!
Ти, Глінік, ти!
Макс, ти підпочинь, Макс.
Та нема штрафного, Макс.
Ні, там м'яч, ну. Можна Артем низом. Можна Артем низом. Вперед, Стефан. Артем низом, вот. Раз, два, вперед.
Страхуй, Макс, страхуй гравця.
Хорош, Тем, хорош. Нижче м'яча, Макар. Нижче, сім. Нижче. Макар, спина!
Пас!
Макар! Спина в тебе! Макар! Лесик,
Заходь середина один, Кулик, середина, хтось один зайдіть. До м'яча, Макс, до м'яча йди! Макс, до м'яча йди! Усі розбирають. Що там, Артур? Ліпше на ногах? Треба лікаря?
Артем на м'яч.
Чи заморозило?
Є Лук'ян. Соси. Низом. Соси.
Ворота!
Молодець, реально молодець, воротар.
Він перевиконує.
Правда? Догнав, ну, кинувся і рукою дістав. Я думав, не дістане.
Не фоли, не фоли, не дай Артему. Все, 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 не фоли.
Зворотній пас. Брат грає, брат грає. Брат грає.
Хорош. Да, спокійно. І Степ.
А віддай пас! Не випускай за спину.
Артем залишив. Є Лесик вперед. Вперед, Лесик, можна.
Не випускай за спину, Кулик. Йди, йди в нього.
Сам.
Андрюх, борися, Андрюх.
Артем страхує, Артем ближче, Артем ближче. Браво, Артем!
Йолки-палки з тим Давидом, блін. Олег, ходи, замість Макса станеш.
Вище, Макар, до центру.
Здорово, йди! Пас, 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 Андрюх! Ще йди. Не фоли! Молодець. Що там, Артур?
Нижче, Макар, все, все, вище сіли уважно. Стефан, вище, Стефан, чому ти сів?
Як він пас не віддав тобі?
Та Стефан, не викидайся!
Пас! Ні!
Та йо-моє! Та йо-моє! Та ну хіба в нас таке може бути?
Макар, зміна, Лев. Артем, зміна. Стефан, зміна, Андрій швидше. Стефан, зміна. Андрій нижче, Андрій, ми обороняємо. Спокійно, не кидай. Все, спокійно. Андрій вище, Андрій, аж туди, аж туди. Левчик сам заходить в центр, Лев центр швидше! Центр!
Махер, прокинься! Середину закривай, Макс, де ти пішов?
Лев, Лесик, міняйся там, да, да.
Давид, середину закривай, гравців!
Лесик є, Лесик є!
А! Давид, проси! Проси, проси. Зворотня передача.
Не кидайся, вище до гравців, Лесик, тебе ліва рука.
Спина, Давид. Ганяй, ганяй.
Лев, не спіши, Лев, не спіши!
Важно, говоріть хто з ким, пацани.
Андрій, на блок, Андрій,
Кулик, з рукою не випускай. А? Де? Не викидуйся. Можна з ноги швидше, та дай, прокидайся, чоловіче. Ще би скільки там полежав? Ти що, виграєш чи що? Що ти там лежиш? Що, холодильник на замок. Що?
Святослав казав йому, зловив, ляж, заспокій ситуацію.
Відкривайся, Макс, відкривайся, Макс!
Вуще середина, Давид, страхуй гравців, Давид, вуще! Ще, Макс, страхуй! Назад кроки, назад, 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 ще терпимо! Давай, Андрюх, сідай. Вот. Давид, низ кроки, Давид. Макс, працюй, Макс! Давай, шукай передачу. Кулик, проси за спину. Кулик, іди! Кулик, ширина, Кулик! Давид, відкривайся, Давид!
Не викидайся, Андрій.
В нападі відкривайся!
Не викидайся, Андрій.
Давид, працюй, Давид!
Володь, можна, ближче, Лев. Не викидайся. Лесик ширше. Ні, не йди туди, Лев. Лесик, ти скоро. Спокійно, Володь, йди в поле з ним. Лесик, відкрийся сюди, да, да. Лев, трішки ближче. Не викидайся, Лесик, спина.
Пас. Тимофій, проси! Кулик, проси, Кулик! Кулик, проси!
Лев спина, Лев спина, Лесик ближче.
Давид, шукай лінію передачі, Давид! Куди грає? Не дай, ворот.
Не треба бігти, не треба.
Стоп. Середина один, Кулик, зайди! Кулик, заходь середина, Кулик! Середина, заходь! Відкривайся, Давид! Володя! Ти, Давид, ти! Заходь, Кулик, заходь! Давид, міняйся з ним! Кулик, напад, Кулик! Проси, Давид!
Правильно, Лев, правильно, Лев, Лев, залишайся, Лев.
Іди, заходь.
Андрій, молодець.
Ближче, Макс, підпирай! Вася грає!
Ближче, Лев, ближче.
Тадік ближче підійди.
Бити, Давид!
Ближче під удар, ближче та дай під удар.
Ой-ой-ой, Андрій!
Лев.
Ну то якийсь непруха.
Який рахунок, 1-0 чи 2?
А? 2-0, 2-0, та. 2-0, а мало бути вже би 3-2.
Якби забили моменти свої. Так.
Тадей трошки ближче. Все назад, чуть-чуть назад.
Не бийте м'яч, беріть.
Кулик, вище до середини, закривай лінію передачі в середину.
Є Лев. Спокійно, ти на м'яч, не віддавай його просто. Да, Володь, ширше, вперед, в іншу сторону.
Ти, помилиться, йди, Макс.
Лук'ян, та нижче дай Володь. Лук'ян. Та зіграй на Володю раз.
Тимофій, уважно, Тимофій, не випускай гравця.
Да, Андрій, йди. Що
Зайди серед напад, Давид. Давид, вище, Давид. Вище, Давид, вище йди.
Уважно. Макар, Макар, я тебе прошу.
Тадік ближче, ближче на центр, ближче до центру.
Макар, не біжи вперед. Біля нього.
Під удар швидше, Тадей.
Макар, ти не нападник. Тобі задача віддати на Стефана. Розумієш? Давид відбуває направо. Ти в напад. Макар, ти підеш в напад.
Ближче на центр, Тадей.
Швидше, Андрюх, швидше, швидше, швидше.
Хорош, на Стефан.
Ти маєш живіший бути. Якщо якийсь рикошет, ще щось, ти м'яч перехопив.
Давид, ти за спину, Давид. Тимофій грає, Тадей грає. Підскок, Давид!
Зміна! Вище, Макар. Стефан ближче, Стефан, вперед, Стефан! Вперед! Ще раз.
Синім.
Копай. Вперед, Стефан! Макар, грай біля Макса.
Ближче до центру, Тадей, ближче.
Ага, добре.
Вперед, на Стефан!
Воротар! Воротар! Так.
Стефан, хорош, Артем. Макс, не йди туди, Макс.
Уважно, Кулик, спина, Кулик!
Хорош, Андрюх. Не фоли, там не фоли, обережно. Добре. Фоли. Проси, Андрюх, проси. Та ти останній, пас віддай. Тимофій, пас віддай. Не треба туди йти, біля нього розташуйся, ти сюди. Вот. Проси, Макс.
Макар нижче, Макар нижче, центр крий.
Проси, Макс, проси, шукай. Давай, заходь.
Тадік зловив, рухайся вперед. Не стій там.
Ліво чи ззаді? Тимофій до мене! Тимофій до мене! Тимофій до мене! Давай, пацани, забити треба. Хоч сюди.
Тадік, Тадей, ти получив пас. Навіщо туди назад віддавати? Тебе ж не атакували. Вот в цю зону рухайся. Гравець тут є вільний. А в чому прикол? То гравця мусить... Ага. Його з поля просто не можеш забрати, правильно? Має лікар прийти.
Міняй, Вершинін. Ой, здорово, йди. Макс, відкривайся, Макс. Як він цю передачу знайшов.
<laughs> Да, то та. Він молодець.
Макс, неймовірний пас, неймовірної якості і точності. Не заходь, центр лишись. Центр, ближче. Все. Кулик відскок, Кулик, відкривайся. Отам іди.
Бачиш, вийшов і не мав часу він думати.
Вот.
Ударив як попало.
Ближче, Вершинін, ближче до нього. Макс, проси, Макс, проси!
Тадік, ближче туди, ближче туди, до кута туди.
Олег, шукай! Працюй, Макс, працюй!
Ах.
Хорош! Хорош, Максик! Воротар грає!
Вийде. Добре, круто.
А?
Вчасно вийшов, нема голу.
Олег, Андрюш, до мене. Включить, молодець. Гарно грає. Пас, Давид, зустрічай там один в один! Ти! Ти!
Добре.
Швидше м'яч бери! Швидше час, Макс!
Стіночку! Стефан, Макар, стіночку! Стефан, перед м'ячем.
Там.
Добре. Давай.
Біг туди, Тимофій, залазь! Давид, ближче, залазь!
То є 5 метрів?
Макс, ближче!
О! Володь, між ними.
Та нащо ти там передачу віддаєш?
Макс, спина, те, Макс, спина. Макар, поможи, Макар, да.
Ширина!
Вище можна, не викидайся, не викидайся.
Макс грає! Низ, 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 низ.
Володь, ближче. Ближче, Володь. Макс.
Здорово, Давид! Швидше, Макс, прибав!
Півтори хвилини. Півтори, півтори. Андрій, та півтори хвилини.
Тадай грає! Макс, Вершинін, йди туди!
Уважно, Макс, уважно.
Тадай грає!
Ну, Стефан, Стефан.
О, ми зараз.
Спокійно, Макс проб'є.
Назад, назад, назад.
Тадік, що зрізалось?
Спина, Льов!
Ногу не розвертай.
Вершинін, там твій гравець. Давид, до них, за ним, допрацюй, Давид!
Твій.
Так. Вершинін, біля нього, не треба заходити в ширину, до нього йди.
Кинь в ноги собі.
До нього йди, вот. Я відскок. Макс, шукай за спину, Макс, шукай! Вершинін, вниз трохи, Вершинін.
Ай. Гарний пас.
Вершинін, ближче, Макс.
Хорош, Макс. Відкривайся, Шумахер. Коли? Ближче, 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 підбирай. Коли? Йди, Макс, іди, йди, йди, йди! І пас! А то ж не пас віддай.
Макар, Лесик.
Встигав.
Лев, іди до мене. Замість Марка зараз вийдеш, але Лесик не викидається. Але Лев... Лесик, Лев, на своє місце. Лев є!
Уважно, гравці візьміть, Макс, спина! Спина з високим! Так. Тимофій, допрацьовуй! Говори, хто з ким, Тимофій, працюй!
Граєм!
Ну куди йому ставить?
Добре, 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 давай різко, може ще встигнемо щось. Давай. Кути, от.
Давай швидше, ближче. Макс, проси!
Все.